Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Як завжди, зробимо огляд найважливіших новин з Європи і світу. Новий день і вже нові події, які вартують вашої уваги. Якщо хочете бути в курсі новин, підпишіться, щоб не пропускати нових цікавих відео. За лайк та коментар буду щиро вдячний. Ну що, в Берліні знову масові заворушення. В центрі міста несанкціонована демонстрація, кілька сотень людей вийшли на вулиці, скандували антиізраїльські гасла, кидали яйця, фарбу в поліцію. Ситуація дійсно була напруженою, коли градус, так скажемо, агресія зростав, демонстрацію все ж таки розігнали. Результат – це десятки затриманих, 11 поранених правоохоронців, 48 кримінальних проваджень. Представник поліції Берліна б'є на сполох, каже, скільки ще це триватиме, ми знову бачимо одних і тих самих провокаторів. Настав час покарань. Хоча чому вони їх не заарештували раніше, якщо поліція бачить одних і тих самих провокаторів, чому вони ще, так скажемо, на волі? Ну а наступні новини з Німеччини ще цікавіші, тому що за даними опитування ZDF, найпопулярнішим зараз політиком країни залишається міністр оборони Борис Пісторіус. Має також амбітні плани, він хоче збільшити чисельність Бундесверу до 460 тисяч військовослужбовців. Зараз, нагадаю, це всього 182 тисячі. Щоб привабити новобранців на службу, підвищують зараз зарплати. Солдати отримуватимуть понад 2300 євро чистими, безкоштовне медобслуговування, житло, харчування, проїзд і навіть оплату автошкіл та курсів. Якщо ж не вистачить добровольців, то можливе також повернення до обов'язкової служби. В свою чергу китайський автопром наступає на Європу, і китайський виробник електромобілів Zeekr, попри мита та конфлікти, зараз продовжує експансію, так скажемо, на європейський ринок. Китайці кажуть, що ми хочемо завоювати довіру європейців якістю та цінами. Китай крок за кроком зараз тіснить європейських виробників. До речі, як вважаєте ви, чи вдасться китайцям захопити європейський авторинок? Тим часом на Майорці бізнес проти зараз протестів звичайних громадян. І вони звинувачують зараз у всьому антитуристичні мітинги. Люди починають уникати переповнених курортів, і це все б'є, звичайно, по економіці острова. В свою чергу Франції також політичний вибух, тому що президент Франції Еммануель Макрон заявив, що Париж може офіційно визнати Палестину вже у вересні. Ізраїль одразу, звичайно, ви розумієте, різко відреагував. Прем'єр Нетаньяху звинуватив Францію в підтримці тероризму. Ну, а Дональд Трамп сказав, що це нічого не змінює. Макрон хороший хлопець, але його слова не мають ваги. Також Трамп прокоментував торгівельні переговори з Європейським Союзом. Він каже, що шанси 50 на 50 або й менше, ЄС повинен знизити тарифи, інакше угоди не буде. Цікава ситуація була також в Німеччині, в Берліні, попри дощ та вітер. Сотні людей все рівно стояли в черзі до магазину Pop Mart, тому що всі хотіли купити зараз популярну іграшку Лабуба і одразу, звичайно, похвалитись цим в соцмережах. Це реальність, друзі, у якій ми зараз живемо. Ну і також офіційно майже половина громадян Німеччини, згідно з новим опитуванням, незадоволені роботою уряду. Підтримка правлячої коаліції знизилась до 49%, хоча ще наприкінці минулого місяця цей показник був 60%. Чи варто на 100% довіряти сучасним соцопитуванням? Питання відкрите, але факт в тому, що незадоволених дедалі більше. Також офіційно визнано, що в Німеччині зараз криза на ринку праці. Торік країна побила антирекорд за кількістю безробітних. Із мільйонів людей, які отримують соціальні виплати, лише 30% знайшли роботу. Центри зайнятості, які ще у 2015 році, наприклад, знаходили 15 вакансій на рік для кожного клієнта, зараз лише 6. Висновок очевидний, друзі, системі потрібні реформи. Але це ще не все, тому що погані новини надійшли від концерну Volkswagen. Зараз компанія фіксує зниження прибутків у другому кварталі, суттєве падіння. Audi втратила 2/3 прибутку, Porsche втратив 1,7 мільярда євро. Електромобілі виробляються, але прибутку майже не приносять. Внаслідок цього Audi офіційно скорочує 7500 робочих місць, Porsche 19 900, Volkswagen планує звільнити до 35 тисяч працівників до 2030 року. До речі, не краща ситуація й у Tesla, тому що компанія Ілона Маска вдруге поспіль фіксує зменшення прибутку на 16%, менше ніж торік. А ось тютюнова фабрика Philip Morris закриває також останнє виробництво в Німеччині. В Берліні вже зупинено виробництво, а в Дрездені зупиниться до кінця місяця. Причина – це скорочення попиту на тютюнову продукцію в Європі. І це, друзі, без сумніву, гарна новина. Цікаві новини також із Сербії. Країна зараз вирішила повернути за кордону весь свій золотий резерв на 6 мільярдів доларів. Золото, яке зберігалося у Швейцарії, Сполучених Штатах та Британії, тепер має повернутися додому. Але чи захочуть його так просто віддати? І це вже, друзі, велике питання. Цей крок Сербії може свідчити, що країна не збирається бути такою слухняною частиною Заходу, особливо на тлі протестів проти президента Вучича, якого звинувачують у надмірній незалежності. У Франції зараз також збирають петицію проти небезпечного закону, який дозволяє фермерам використовувати пестициди. Вже зібрано понад 1,8 мільйонів підписів. За 2 тижні люди бояться за своє здоров'я, тому що така речовина, як ацетаміприд, згубно впливає на бджіл і є потенційно канцерогенним. Наприклад, в Італії нещодавно зафіксували 32 випадки захворювання на лихоманку Західного Нилу. Тривожить не кількість, а саме географія, тому що зараження виявлено лише за 100 кілометрів від Риму. Переносники – це птахи та комарі. Ситуація зараз викликає занепокоєння. В Польщі створено Міністерство боротьби з нелегальною міграцією, але парадокс в тому, що довіра до прем'єра Дональда Туска дуже низька, лише 36%, натомість найбільше поляки зараз довіряють президенту Анджею Дуді, у нього 53% підтримки, союзнику Дональда Трампа, на другому місці новообраний президент Кароль Навроцький. До речі, у Макрона взагалі лише 19% підтримки у Франції, але він, здається, зовсім про це не хвилюється. І наостанок, друзі, декілька цікавих новин. В Британії також нова кампанія проти ввезення іноземного м'яса та молока, щоб уникнути епідемії ящуру. Так уряд хоче захистити місцеве фермерство. Ну і потужне рішення Дональда Трампа. Він підписав нещодавно указ про ліквідацію таборів для бездомних та переселення людей у реабілітаційні центри. Це протиставлення хаосу, який панував при демократах. Навіть сенатор Ліндсі Грем закликає розслідувати діяльність адміністрації Обами. Отже, друзі, на цьому це всі новини. Це тільки частка того, що відбувається у світі сьогодні. Новини щодня змінюють хід подій. Напишіть свою думку в коментарях, як ви оцінюєте все це. Я бажаю вам мирного неба. До зустрічі завтра. Обіцяю, буде ще багато цікавого.